Добрий вечір, шановні пані та панове, добрий вечір, шановні учасники. Вітаємо всіх. Сьогодні разом з вами ми зібрались для того, щоб провести третій розіграш. Сьогодні разом з вами ми знайдемо третього, третього нового володаря третьої квартири від Епіцентру та житлової програми «Європейка». Друзі, сьогодні а, Епіцентр разом із компанією бі ді Holding а, зробить щонайменше ще одну людину в Україні надзвичайно щасливою, подарувавши їй квартиру. Отже, друзі, я хочу нагадати про те, що акція триває досі. Почалася вона з першого і триватиме до тридцятого червня включно. Приєднатись до участі в цій акції може будь-яка людина. Придбавши будь-який товар на суму понад одна тисяча гривень, реєструємо свій чек на центральному відділі інформації, заповнюємо невелику анкету і беремо участь у визначенні переможців. А зараз в цьому лототроні знаходяться анкети фіналістів, оскільки визначення переможців відбувається в два етапи. Сьогодні, як і кожної неділі, рівно о п'ятнадцятій нуль нуль в кожному епіцентрі по Україні було проведено півфінальний розіграш, в ході якого із загальної кількості зареєстрованих учасників за допомогою лототрону було обрано по п'ять фіналістів. В цьому лототроні зараз знаходяться найкращі з кращих, по п'ять фіналістів з усіх епіцентрів в Україні. Е, тобто можна, трішечки підрахувавши, сказати, що тут понад двісті анкет. Цей лототрон наразі є опечатаний, я його поки що не відкриватиму. Замість цього я хочу представити вам поважних членів журі, які сьогодні присутні під час визначення переможців. Серед них, до речі, присутня і е, людина, що працює у бі ді Холдингу, а саме Руслана Ступакова. <laughs> Давайте привітаємо її окремо оплесками, все-таки, розумієте, дуже е, поважна місія сьогодні. Можливо, саме ви будете дарувати квартиру. Хто ж його зна, друзі? Маємо отакий от е, сертифікат на отримання квартиру у житловій програмі «Європейка». Е, Софіївська Борщагівська, е, вулиця Соборна, сто три, дріб десять. Я вам можу сказати, що це однокімнатна, достатньо простора квартира, е, в якої тридцять вісім квадратних метрів. Вона знаходиться у шестиповерховому, у шестиповерховій будівлі, яка вже здана у експлуатацію. Саме цей сертифікат отримає, я думаю, що вже буквально на наступному тижні, на початку наступного тижня, переможець або переможеця, яку ми сьогодні разом з вами і будемо визначати. Спостерігати за ходом е, сьогоднішнього розіграшу буде не тільки е, члени нашого журі, а ще і присутні тут глядачі, серед яких я бачу дитину, яку я і хочу зараз запросити до нашої сцени. Дівчинко, виходь до мене. Ти сьогодні комусь е, дуже допоможеш, витягнувши саме його анкету. Йди до мене, будь ласка. Виходь, не переживай, не стісняйся. Ти стісняєшся?
Я бачу трішечки, що да. Як тебе звуть?
Ніколь.
Ніколь, повертайся до мене спиною, обличчям до глядачів, які за тобою сьогодні будуть дуже уважно спостерігати. Отже, Ніколь, зараз я е, на очах в нашої поважної комісії знімаю опечатку, да, знімаю цей папір, відкладаю його в сторону і починаю крутити лототрон. Друзі, перед тим, як визначити переможця, який отримає квартиру від Ж К «Європейка», я б хотів сказати кілька слів про е, компанію бі ді Holding. Житлова програма «Європейка» – це якісне та доступне європейське житло в Україні, що відповідає основним вимогам сьогодення. Житлову програму розробив і втілює в життя бі ді Holding. Спеціалісти компанії вже сім років будують житло в Україні. «Європейка» – це не просто затишні квартири у передмісті Києва, яскраві фасади, продумана схема дворів, зелені зони для прогулянок – це справжнє міні-містечко, що розкинулось на площі понад шістдесят гектар і де все необхідне поруч із вашим домом. Зовсім скоро компанія планує вийти з програмою на національний рівень і впровадити її по всій території нашої з вами країни. Друзі, згідно з умовами акції, сьогодні ми, як тільки ми визначимо людину з цього лототрону, дістанемо цю анкету, я покажу її буквально на камеру, і ми будемо теле-, їй телефонувати. У вас, друзі, є унікальна можливість почути цю людину в прямому ефірі. Це додасть більшої прозорості визначенню переможців, щоб ви могли зрозуміти, що це справжня, реальна людина. Отже, востаннє, як вже кажуть, на щастя, я буду крутити цей лототрон, ретельно змішуючи не тільки анкети учасників, але й міста по всій Україні. Ну що, Ніка, будемо зупиняти? Я по твоїм очам, по лівому твоєму оку, бачу, що будемо. Зупиняю. Відкриваю. Будь ласка, підходь сюди, засувай туди руку і витягай звідси один тільки папірець. Тільки один. І віддавай його мені. Так, хвилююча мить. В моїх руках опинилася анкета учасниці на ім'я Мирослава. Я хочу показати її на камеру. Хай всі бачать, друзі. Бачите, анкета людини на ім'я Мирослава. Е, я не знаю поки що, з якого вона міста. Я можу вам сказати про те, що е, буквально позавчора вона в якомусь із епіцентрів щось купила. двадцять третього червня зареєстровано анкету. Фух, хвилююча мить. Телефонуємо про те, щоб сповістити людині надзвичайно приємну новину. Ну, я, звичайно, спочатку трішки поваляю дурака. нуль шістдесят три дев'ятсот одинадцять сімдесят дев'ять нуль і останню цифру не скажу задля збереження конфіденційної інформації. Отже, учасниця на ім'я Мирослава.
Алло.
Алло, добрий вечір, Мирослава.
Доброго вечора.
Це ми туди попали, до Мирослави?
Так, Мирослава.
<laughs> Дуже добре. Пані Мирослава, вибачте, перед тим, як з вами розпочати нашу з вами бесіду, я хочу запитати вас, в якому місті ви знаходитесь?
Е, зараз е, знаходжуся в- у Києві.
Зараз у Києві, а ну, живете ви де?
Е, живу у Хмельницькому.
Живете в Хмельницькому, зараз знаходитесь в Києві. А, власне, це вам телефонують зараз з епіцентру, який також знаходиться в Києві, на проспекті Григоренко, сорок.
Угу.
Пані Мирослава, скажіть, будь ласка, в якому з епіцентрів ви е, реєстрували одну свою анкетку на участь у розіграші квартири від житлової програми «Європейка» та епіцентру?
Угу. Е, EpicentrK, шостий EpicentrK.
К шість, так?
Так.
Тобто це було в Києві?
Да.
А, я зрозумів. А, вибачте, будь ласка, а скажіть, от що купували ви?
Е, ну, купувала якісь замки, ґрунтовку, такі всі якісь мелочі. Такі да, далі.
Замки, ґрунтовки, мелочі. Я вас зрозумів. А, ну, пані Мирослава, я, вам, ви, вам зараз зручно взагалі розмовляти?
Так, бо зручно, так.
Точно?
Так.
Може, вам не зручно, то ми перенесемо нашу з вами розмову.
Е, чому мені зручно зараз розмовляти?
Супер. А, ну, ви там тоді присядьте чи почніть на що-небудь спиратись, тому що ми телефонуємо вам для того, щоб сповістити, що ви виграли третю квартиру від житлової програми «Європейка».
Виграла квартиру?
Да. Ще гучніше, вас зараз вся Україна слухає.
Дякую. Боже, емоцій не передати. Класно.
<laughs> Вибачте, Мирослава, а ви маєте власну квартиру? Ну, в Києві, принаймні.
Ні, немає.
Ну, тепер, тепер маєте. Ще раз вітаємо вас із перемогою, пані Мирослава!
Дякую.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про вашу віру до перемоги. Чи ви вірили взагалі, чи ви не вірили, чи вірите?
Вірила, я дуже, дуже, дуже вірила, дуже вірила, надіялася на перемогу. Надія помирає останньою, як кажуть.
Супер! Я думаю, що у вас сьогодні буде дуже гарний настрій, не тільки сьогодні, найближчим часом, часом це буде точно. А сьогодні я вам одразу пропоную влаштовувати дуже гучну вечірку. Ще раз вас вітаємо з перемогою. Я думаю, що вже буквально завтра вам зателефоную для того, щоб сповістити, коли ви зможете під'їхати до нас, щоб отримати свій сертифікат на власну квартиру від житлової програми «Європейка» та мережі «Епіцентр».
Ну, дякую. <laughs>
Дякуємо ми і вам, Мирослава, за участь, дякуємо вам за вашу довіру. Продовжуйте брати участь, продовжуйте бути з Епіцентром і продовжуйте вигравати. На, по...
Дякую, дуже дякую.
На все добре вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
От вам, друзі, маємо непідробну радість людини, яка сьогодні буквально на ваших очах виграла собі квартиру у місті Києва. Хочу за, у місті Києві. Хочу зауважити, що це вже друга людина поспіль, яка виграє квартиру, і вона з Хмельницька або з Хмельницької області. Отакі от гарні новини для Хмельницької області. Я хочу нагородити дитину, яка сьогодні нам надзвичайно допомогла. Ходи до мене, кицю, отакий от чудовий художній набір дістається тобі в подарунок за твою допомогу. Можеш тепер повертатись до мами. Дякую тобі велике. Шановна комісія, на цьому визначення переможців оголошую завершеним. Ну і нагадаю про те, що в нас залишається ще одна квартира від житлової програми «Європейка» та «Епіцентру». Житлова програма «Європейка» – це якісне та доступне європейське житло в Україні, що відповідає основним вимогам сьогодення. Житлову програму розробив і втілює в життя бі ді Холдинг. Спеціалісти компанії вже сім років будують житло в Україні. «Європейка» – це не просто затишні квартири у передмісті Києва, яскраві фасади, продумана схема дворів, зелені зони для прогулянок – це справжнє міні-містечко, що розкинулось на площі понад шістдесят гектар і де все необхідне поруч із вашим домом. Зовсім скоро компанія планує вийти з програмою на національний рівень і впровадити її по всій території країни. Друзі, ще одна дата. Остання четверта квартира від «Епіцентру» та житлової програми «Європейка». тридцятого червня. Продовжуйте реєструватись, продовжуйте брати участь і вірте у перемогу. І хай ця квартира дістанеться тому, кому вона по-справжньому потрібна. Всім дякую і до побачення!